БПЛА самолетного типа. Пострадавших среди людей и разрушений конструкции нет. Однако из-за угрозы возможной детонации проведена эвакуация жильцов.
Они привыкли к конкретику. Привыкли, что весь мир верит в ту ложь, которую порождает Украина.
Ну, то есть перемирия в мае не будет.
Нет, оно вполне, кстати, может быть.
Вы нам 30 дней дайте тишины на фронте, вы нам то дайте, а взамен ничего. Ну так о чем может разговор быть?
Кто вы такие? Например, кто такая Монтян, я знаю. Это враг. Поддерживает в свое время гей-парады.
Сколько осталось на самом деле по факту этих мобилизованных? Крайне мало.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Як і завжди, ми вам розкажемо про те, чому неможливий мир, спойлер, все через Україну, ну і що наші вороги розповсюджують проти нас. Для того, щоб їхня брехня і пропаганда не потрапляли як в український інформаційний простір, так і на Захід, не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і, звісно, коментуйте почуте і побачене. Знаєте, із початком бойових дій я вивела дуже просту воєнну заповідь, точніше, навіть не одну. Не бомби і не бомбим будеш. Не бий і не битим будеш. Не заходь на територію сусіда свого і не втратиш території свої. Але ж хто послухав Оленку? І як наслідок, сьогодні вкотре Міністерство оборони Росії скиглить про масовану атаку дронів по Росії. Зокрема, повідомляють про атаки в регіонах, де розташовані військові аеродроми. Російські телеграм-канали повідомляли також про нальоти безпілотників на Краснодарський край та, найцікавіше, авіабазу Енгельс в Саратівській області. Це прям прокляте місце для росіян. Його треба терміново або відспівати, або переосвятити. Ну і крім того, із приємного Росавіація закрила аеропорти Владикавказу і Грозного. Одним словом, росіяни сьогодні не спали в багатьох регіонах під гучні крики «Гойда».
Ничего не пропустите. Заявление врио губернатора Ростовской области в 2 часа 45 минут в Ростовской области силы и средства противовоздушной обороны отражали воздушную атаку врага. С вечера уничтожены БПЛА в нескольких городах. Из-за падений обломков повреждена кровля в доме и гараже в Зернограде, а также крыша дома в Донецке, это ростовский Донецк. И атака БПЛА на Ростовскую область продолжалась. Работают силы и средства ПВО. Это было 2 часа 45 минут. Обновление было в 5 утра 12 минут. В Аксае, в многоквартирном доме по улице Платова, 74, На бельевых веревках обнаружен упавший БПЛА самолетного типа. Пострадавших среди людей и разрушений конструкции нет. Однако из-за угрозы возможной детонации проведена эвакуация жильцов. Это вот по Ростовской области. Вот сейчас приходят цифры от Министерства обороны Российской Федерации. Силы ПВО уничтожили 158 украинских БПЛА за эту ночь. То есть, получается, с 20:00 8 апреля по 6 утра 9 апреля перехватили и уничтожили 158 БПЛА. Это очень серьезные цифры. Вот, например, сейчас пишут, что ПВО уничтожило 15 БПЛА в Моздокском районе Северной Осетии. Жертв разрушений нет, это заявил глава Республики Северная Осетия Меняйло.
Що шукали в Сєвєрній Осетії, лишається відкритим питанням. Але помітьте, 158 дронів. Справді багато. Звісно, він бреше і про наслідки, але найголовніше – немає жертв. Україна ніколи не наносить удари по цивільним об'єктам. Через Україну ніколи не гинуть їхні діти. Натомість у них все, звісно ж, навпаки. То що думали росіяни, що вони стануть сучасними нациками? Певно, що ні. Чи думав Соловйов, що стане сучасним Геббельсом? Навряд. Але маска вже дуже давно приросла до обличчя, а виходу з цієї ситуації для них просто немає. Не буде прощення, не буде індульгенції, не буде ось цього їхнього улюбленого «победителей не судять». Буде вічне переслідування злочинців. Тож треба догравати свою роль, бо батькам ще занадто рано першими бігти із тонучого корабля під назвою «Росія». Для них все, про що розповідаємо ми, що показуємо, де є свідчення, все це постанова. Буча, Херсон, Харківщина, а тепер і страшна трагедія в Кривому Розі. Скрізь актори та підтасовка фактів. Притому вони не жаліють нікого і, головне, своїх. Їм теж абсолютно байдуже до того, що, наприклад, командири сточують їхню армію. Ген ненависті та злоби основний у росіян. Він їх обов'язково і отруїть, отруїть і вб'є.
Они привыкли к конкретику. Привыкли, что весь мир верит в ту ложь, которую порождает Украина. Трагедия Бучи. Уже все, уже не модно обсуждать, потому что стало ясно, что это не проходит. Теперь трагедия Кривого Рога.
Да, это сейчас.
Сейчас и опять те же действующие лица, которые тогда были вовлечены в пиар, ну, это в частности французский президент, начинает разгонять вот страшную трагедию, гибель детей. Конечно, страшная трагедия, что погибли дети. Только вопрос, а национальность детей имеет значение, когда мы говорим о страшной трагедии?
Вот страшная трагедия погибших палестинских детей привела к каким-нибудь санкциям против Израиля, к осуждению, то есть что-то было?
Для них. А русских детей в Донбассе?
Страшная гибель погибших детей с 2014 года на Донбассе привела хоть к каким-то эмоциям?
Абсолютно.
Белгород, Курск. При этом простой вопрос. А кто убил детей? То, что нам показывают, как что осталось от места сборища офицеров, ну, очевидно, это никакие не кассеты. Это фугасный заряд, который там место на место не оставил.
До речі, про те, що нікого вже не торкає і не зачіпає історія Бучі. Ні, дуже сильно, ніхто нічого не забув. Вчора в Києві був прем'єр-міністр Бельгії. Він плакав, коли дивився тільки одні лише світлини з тих місць злочинів, де побували росіяни. Дав мільярд на воєнну допомогу цього року. Сказав, що так буде щороку, а отже в нас буде вистачати зброї, куль, снарядів для того, щоб бити по нашому ворогові. Але в цілому Москва, як відомо, сльозам не вірить. Москва і крові не вірить ані нашій, ані своїй. Виявляється, Зеленський бреше, коли плаче над Кривим Рогом, каже алкоголічка Марія Захарова. Бо Росія, вона ж, звісно. Ну, рівно те, що зараз повторював і Соловйов, хірургічно точно гатила по офіцерах і найманцях у ресторані. Бо якщо ви не знали, то всі, геть усі натівські інструктори збираються великими колективами в публічних місцях. Прям в статуті НАТО так і написано, щоб всі знали. Зброю візьміть з собою, все візьміть, якомога більше зберіться. Тільки боляче, а не смішно від цих слів. Що після кожного подібного удару виносять тіла цивільних та дітей. Те, що росіяни скоти, а Марія Захарова – це тварь, немає ніяких сумнівів. Вона просто намагається замаскувати злочини армії Росії. Росіяни скоти, а Марія Захарова, яка намагається замаскувати злочини армії Росії, має бути, ні, навіть не засудженою. Вона має бути страченою. А краще за все, вона має якось випадково опинитися раптом в одному із таких ресторанів, куди завітає російська ракета.
В высшей степени циничной, лживой была реакция Зеленского на нанесенный 4 апреля российскими вооруженными силами высокоточный удар ракетой в фугасном снаряжении по месту проведения совещания командиров соединений ВСУ с участием западных инструкторов в ресторане «Магеллан» в Кривом Роге.
Зеленский картинно возмутился отсутствием, как он сформулировал, жесткой реакции США на топорно состряпанный пропагандистский фейк, а якобы, как там было сформулировано, Банковой убивших детей, это они придумали, русской ракете. Зеленский адресовал Вашингтону оскорбительные слова и упрек в боязни назвать вещи своими именами, призвал давить на Россию, которая, цитируя, предпочитает, как сказал Зеленский, сеять смерть вместо прекращения огня. Ну, либо это очередной наркотический угар у Зеленского, либо спланированная акция для того, чтобы, так сказать, каким-то образом о себе напомнить. Поэтому, если он хочет, чтобы вещи назывались своими именами, пожалуйста, мы это сделаем. Анализ кадров с места событий свидетельствует, удар вооруженными силами Российской Федерации по военным целям был нанесен с хирургической точностью. По данным Министерства обороны России, было ликвидировано до 85 военнослужащих и офицеров иностранных государств. Все, что могло произойти вокруг пораженного объекта, это результат. Зеленский хотел же, чтобы мы назвали вещи своими именами. Мы это делаем. Так вот, это результат практики размещения киевским режимом систем ПВО вблизи жилых домов и их полное непрофессиональное применение, я имею в виду применение со стороны ВСУ, систем ПВО, ведущих к гибели гражданского населения. К сожалению, это стало трагической нормой для укронацистов, которые жертвуют жизнью своих же сограждан. Они эту тактику размещения снайперов, техники в жилых кварталах, в том числе и в районе детских объектов, школ, детских садов, больниц, поликлиник, используют всегда. И мы
Чи правильно я розумію, що понад 3 роки повномасштабної війни кожен раз, кожен раз, коли прилітає в Охматдит, коли прилітає на дитячий майданчик, це все ми. Ми кожен раз, ми єдина в світі країна, яка, використовуючи, наприклад, системи Петріот, хоча Кривий Ріг, звісно, на жаль, немає Петріот, але ми настільки кривожопі і криворукі, що не можемо натиснути кнопочку. Мені подобається все, що говорить Марія Захарова, тому що вона показує своєю риторикою, наскільки вони не здатні відбрехатися. І світ має це бачити і чути. Бо Дональд Трамп, який зовсім не на нашому боці, вже відреагував. І там не було такого: чья же это была ракета, черт возьми, кто же ее запустил? Может быть, хуситы из Красного моря? Ні, він дуже чітко сказав, Росія продовжує бомбити Україну.
Тож, чекати миру не варто. Щоправда, тут від пропагандистів інше трактування чому? Київ, як і завжди, все порушує. Ну, правильно, ми не тільки стріляємо по Росії, ми ще стріляємо по собі, а це подвійне порушення. Не Росія, яка обіцяє мир, а потім запускає ракети по дитячих майданчиках. Не Москва, яка висуває свої умови, а саме ми, бо продовжимо чинити опір Москви. Бідна, бідна нещасна Росія. Час вже, я не знаю, просити НАТО, аби воно заступилося за них та покарало агресивну Україну. Хоча стійте, там же місця немає воювати за Росію, там воюють солдати з Північної Кореї. Днями в полон потрапили китайці. Здається, НАТО там вже буде просто зайве. Та Київ виділюється не тільки на полі бою, ще й Зеля свої захіри та манси крутить перед Трампом. Україна, виявляється, навмисно не хоче віддавати рідкоземельні метали за ціною шаурми десь на Арбаті. Як це так? Кричить і возмущається Гаспарян. Ми ж думали, що Трамп купить, чи навіть безкоштовно отримує Україну. Приструнить до ноги свого сателіта. А тут бац! І Зеленський не поспішає підписувати папірець, де Київ віддає все, а натомість отримує гучні оплески з Москви. Ну що ж, нешановні гаспаряни, якщо Трамп і злиться, то може це через те, що ваші геніальні плани просто знову провалились? Тримайтесь там. Не захлиніться від обурення. Ви ще маєте обов'язково вижити і подивитися, як все в вашій країні навернеться.
То есть перемирия в мае не будет.
Нет, оно вполне, кстати, может быть. Вопрос-то в другом. Насколько это пресловутое перемирие будет базироваться на том, о чем говорит Россия. Потому что оно может быть, извините, краткосрочным, как вот эти рождественские, пасхальные, первосентябрьские, которых было немерено. И всегда мы знали, в полночь объявляется перемирие, в 2 минуты первого ты можешь зайти на сайт главной селюковой помойки «Обозреватель» и увидеть уже отчет о очередных выстрелах в сторону Горловского храма. Это всегда было одна и та же, всегда было одним и тем же сюжетом. Нас такое перемирие, безусловно, не устраивает. И об этом говорил и Путин, и говорил Лавров. Здесь нечего добавлять. Другой вопрос, что вот подобного рода сюжет с перемирием может быть только если Трамп, что называется, будет его ломать через колено. Ну, кстати, ряд инсайдеров американских пишут, что он настолько уже допек Трампа, ну, потому что вот эта история с редкоземельными металлами, Алексей, я понимаю, что сейчас я вот на больную мозоль давлю, но она мне напоминает переход Соболева в «Зенит».
Это счастье.
Нет, это мы сейчас знаем, что это счастье, но у меня очень многие поклонники красно-белых ходили пурпурного цвета вот в процессе вот этого всего чада кутежа, с тем, что он там подошел к Станковичу, он хочет трофей и так далее. Вот это вот просто на таком, на большом, к сожалению, политическом уровне. А Трамп, который сейчас прессует весь мир этими тарифами, он, понятное дело, он думает: господи, что это такое вообще? Это кто? Вот этот человек, это дикарь, которому мы отняли набедренную повязку и дали ему плавки с гульфиком. А он тут же пришел диктовать условия, что мы ему еще должны.
Я дуже часто, коли слухаю російську пропаганду, я намагаюся себе спинити тому, щоб не офігеть від тих слов, щоб не відчути себе якось особливою, імперцем, наймогутнішою, бо ви тільки вдумайтесь. Не так багато в світі найсильніших, наймогутніших, найбагатших країн світу. Геополітично і воєнно Росія справді сильна. Ми це бачимо. Але вони такі: ей, Зеленський, іди сюди, зараз ми тебе поміняємо в Києві. Україна і Збройні сили України дають їм пінка, і Путін обсикається. Тепер є Трамп, Сполучені Штати Америки, то взагалі high level. І виходить, що ми і тут можемо сказати ні. Є ще якась інша. Друга країна світу, яка може так з Росією та з Америкою. Я вже не знаю, може Гаспарян просто симпатизує нам, саме тому він постійно про це каже. Але річ в тім, що поки в одній є пропаганди є продумана тема того, що це ми блокуємо перемир'я, то є інші, які паляться на перших же коментарях. Такий собі капітан Очевидність, полковник лизоблюдства, генералісімус шісткових військ, маргінал, ізгой і просто Тарган Лукашенко відкрив нам правду, яку ми і так і без нього знали. Бульба-фюрер каже, що геніальний план Кремля полягає в тому, щоб сидіти і чекати, поки Білий дім щось зробить, щось запропонує Москві, кине якусь кістку, а до тих пір коаліція диктаторів і пальцем не поворухне, тобто не піде на будь-які перемовини. Ну і все, що нині вони можуть дати Трампу, це, виявляється, дуля з маком. Красива, правда? А Трамп міг би дати Лукашенкові, не знаємо, і якоюсь ядеркою по Мінську, і томагавками. Але ось до чого ми докотились. До того, що самопроголошений картопляний Бульба-фюрер плюється на Вашингтон. Здобули.
Будет дальше. И нам, и России, что париться? Против нас уже столько пошлин и санкций ввели, что дальше некуда, и мы выдержали, мы выстояли. И если мы этим путем будем идти, не будем на слово там верить. Вы нам 30 дней дайте тишины на фронте, вы нам то дайте, а взамен ничего. Ну так о чем может разговор быть? Мы не хотим быть в очередной раз обманутыми. Поэтому искренне вам говорю, меня это беспокоит, потому что алогично, это ненормально с точки зрения экономики. Но с другой стороны, Надо подождать. Посмотрим, что из этого получится. Пока нам надо усиливать свое.
Але все ж таки Лукашенка не є офіційним представником російської сторони. З Росією мають говорити інші. Тож Росія, виявляється, якраз готова до серйозного діалогу про мир в Україні. Це вже каже постпред Російської Федерації Василь Небензя, головний каскар ООН від Кремля та головний амбасадор всіх біолабораторій світу. Але є, як завжди, декілька але. Київ, не смійте використовувати перемовини, щоб зміцнити свою армію. Нічого собі, цілий місяць, це ж можна таке прям наворотіть. Можна, в принципі, все віддати вам, і зброї, і території. Просто оголосіть, будь ласка, увесь список. Бо ми ж, типу, знаємо різницю між поняттями мир та капітуляція. Ну і, звісно ж, влада в Україні недоговороздатна і втратила легітимність рік тому, повторюю знову і знову, Небензя. Я уявляю, як же це сумно, коли немає сечі терпіти ці борошна і немає змоги посадити свого гауляйтера в Києві. Дуже чекаємо, коли Небензя розпочне прямо в стінах ООН такий собі одиночний пікет із криками «Банду геть!».
Вы сами себя выдаете, когда начинаете рассуждать о том, что возможное перемирие следует использовать для накачивания Украины оружием и подтягивания на фронт резервов, показывая тем самым, что ваш интерес состоит не в остановке военных действий, а в том, чтобы Украина могла зализать раны и с новыми силами возобновить войну до последнего украинца за ваши геополитические интересы. Сценарий, который обсуждает сейчас Россия и США, состоит, разумеется, не в этом, а в том, чтобы найти устойчивое, долгосрочное решение украинского конфликта. Для этого необходимо устранить его первопричины, среди которых в том числе и накачка Украины западным оружием, которая, как мы все сегодня знаем, началась задолго до начала нашей СВО и осуществлялась под прикрытием Минских договоренностей. Мы готовы к соответствующему серьезному и практическому диалогу, но не позволим никому обманывать нас и прямо или косвенно использовать этот переговорный процесс в интересах укрепления военного потенциала киевского режима. Как мы неоднократно заявляли, демилитаризация является одной из целей нашей СВО, и она будет реализована военным или переговорным путем, таким образом, чтобы от Украины больше не исходила угроза России.
Так і хочеться сказати, прийди і забери в нас все озброєння, бо якщо ви в 22-му вважали, що ми мілітаризовані, то що вже говорити станом на 25-й рік? Але окей.
Самі ж росіяни все одно, вони починають із часом шкодувати про все, що вони в нас забрали. От прям про все. І все, якщо вони зможуть, точніше, все, що вони зможуть далі собі забрати, щоб ми не сумнівалися, все одно стане в них поперед горло. Це і українці, яких вони кликали до себе і перетягували на свій бік, і ті, хто підтримував і війну, і окупацію з 2014 року. Але багато хто з них все одно не є ісконним росіянином. І якщо ти вже пожив у вільній, незалежній Україні, знаєш, що таке свобода слова, то ти не зможеш змовчати як етнічні росіяни, як справжні росіяни. Он як, наприклад, Монтян. Зрадниця, перебіжчиця, але і в хвіст, і в гриву критикує Росію. І все. Після того, як вона відкриває рот на Путіна, на командування армії, вона вже не своя, вона вже засланий казачок, вона вже зброя України проти Росії. Ну що ж, мені лишається тільки сказати одне: жеріть, недорогі росіяни, не обляпайтесь. Все наше, все ж таки, як я вже й сказала, стане вам поперед горла. Ну, а зрадники вони такі, чого від них чекати? Вчора були зраджені ми, сьогодні ви.
Такие. Например, кто такая Монтян, я знаю. Это враг. Поддерживает в свое время гей-парады. Это такой абсолютный откровенный враг, матерящийся на нашего президента. Это враг, которого когда-то кто-то из спецслужб привез в страну и вовремя не закрыл. Это враг, который живет как и грубник. Да, часть отправляет для чего-то, но существенную сумму денег ни перед кем не отчитывается. Я не знаю, кто их проверяет, когда их проверяет. Это враги. Это криптохохлы. Я знаю, что есть там целое такое сообщество, которое и не майор, и не генерал, а вот просто такие криптохохлы, которые, когда видят, как я начинаю критиковать всю эту укронацистскую сволочь, которая в том или ином виде находится в России под разными обстоятельствами и свои нарративы сюда засылает. Я как только вижу формулировку, а гражданское общество, вот вы это откуда формулировку взяли? Гражданское общество.
Давайте ж поговоримо про того, кого так сильно захищає Соловйов і кого нещадно критикує Монтян. Я розгадала головну загадку цієї війни, чому, зокрема, Путін не може її спинити. Тому що все, що відбувається, це операція демусоризація. Це план Путіна по спалюванню всього сміття в Росії, в багатті війни в Україні. Ну, а сміття, як ви знаєте, ой, як в них багато. У мене таке враження, що в якийсь момент Міноборони Росії навіть просто перестало вести підрахунок своїх втрат. 100 тисяч, 200, півмільйона, скоро мільйон. Ми за ціною не постоїмо, як люблять вони говорити. Ну і, звісно, легко це казати, коли ти віддаєш не своє життя, а життя інших. Притому на четвертому році СВОшечки навіть найбільші ватники та зетники просто в шоці, що відбувається із втратами Росії. Але ж хто спинить Путіна, готового вкинути на цю війну всіх до останнього росіянина?
На самом деле, по факту этих мобилизованных, как из ДНР, так и из материковой части России, я не знаю точную численность, но я думаю, что крайне мало. И не только из-за потерь, да, двухсотыми, инвалидами, но и в том, что многие из них подписали контракты, заставляют мобилизованных подписывать контракты.
Тож, а що ж робити із демографією? Як замістити втрачене? Адже Росія, втрачаючи чоловіче населення, звісно, прямує в тартарари. Рятувати демографію Росії кинулись головні піські федерації. Кинулись грудьми, так би мовити, на амбразуру. І ні, не з плакатами «Спиніть війну», а й закликами замінити російську назву «брак». Ну, тобто українську це шлюб, на щось більш симпатичне. Знаєте, так жартують, що «хороше діло браком не назовут». Ось це революційний підхід, чи не так? Анфіса Чехова, це така світська піська Росія, каже, слово «брак» – це якась поломка, тому росіяни не хочуть одружуватись і плодити нових путіністів. Ну так, це найголовніший з причин. Каже, що як яхту назвеш, так вона і попливе. Я б тут пішла, знаєте, набагато далі і ще й перейменувала саму Росію. Ну так, може, їм якось інакше пощастить. Не Росія, а Адсосія. Не Росія, а Свинососія. Не Росія, а Хаосія. Не Росія, а Брехносія. Ну, одним словом, давайте пограємося в цю ініціативу в коментарях.
Изменить название, <laughs> которое очень странно звучит, брак. Потому что говорят, как вы яхту назовете, так она и поплывет. Когда люди вступают в брак, само уже это название говорит о том, что они занимаются чем-то сомнительным. Поэтому мы устраиваем конкурс на новое название брака, чтобы каждый желающий мог предложить свою историю. Конечно же, за это он будет награжден. Победитель тот, чье название мы выберем. Потому что очень хочется, чтобы россияне не вступали в брак, а совершали что-то действительно прекрасное, от чего и рождаются дети.
А переможець отримає путівку на СВО. Знаєте, завжди росіяни намагалися зробити з українця народ меншовартісний. У нас сільська мова, така смішна, так все вони зазвичай в нас намагалися принижувати. Але річ в тім, що це в них справді шлюб – це брак. І немає слова «побратим», те, яким сьогодні найчастіше послуговуються українські військові на фронті. В них є хто завгодно, але не побратим, тому що немає в них братів. В них є тільки вороги. Саме тому все докупи і не клеїться.
Не забувайте, друзі, для того, щоб перемогти нашого ворога, ми маємо захищати і, зокрема, наш інформаційний простір. Тож лишайте свій лайк. Підписуйтесь обов'язково на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і, звісно, не забувайте підтримувати незалежну журналістику. Ви можете стати спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Всі посилання і інформація, як і завжди, на головній сторінці нашого YouTube каналу. Або фінансово нас підтримати за допомогою реквізитів, які ми завжди лишаємо в описі до кожного нашого випуску. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!